Вітаю вас, малята! Була сьогодні на городі та збирала овочі. Почула я багато звуків, як вітер гуде, як шелестить листя, як співають пташки. А як ви гадаєте, ці звуки, які я почула, мовні чи немовні? Правильно, мовні звуки вимовляє людина, а ці звуки, які я почула, немовні. Подивіться, завітала до нас пташка, а звуть її Балакуша, тому що вміє вона не тільки звуки промовляти, а й цілі слова казати. І хоче вона з нами у гру пограти. Будемо предмети слова називати. Подивіться на малюнки та назвіть, що тут намальовано. Кожен предмет ви назвали і промовили звуки чи слова. Так, ви сказали слова. А чим звуки відрізняються від слів? Коли б ви вимовили слово «машинка», ви зрозуміли, що назвали. Коли сказали «лялька», зрозуміли, що це. А якщо я скажу «к», чи зрозуміли, про що я? Ні, тому що це тільки звук. Для того, щоб нам зрозуміти, ми маємо спілкуватися за допомогою слів. Балакуша заховала звуки у словах, назвах овочів. Погляньте на ці овочі, згадайте їх назву. А тепер допоможіть мені знайти звуки. Звук У заховався у словах капуста, гарбуз, кукурудза. Звук А заховався у словах картопля, капуста, гарбуз. Звук О заховався у словах огірок, горох.
Х. А де ж заховався звук К? У словах капуста, кукурудза, картопля. А де заховався звук З? Гарбуз, кукурудза. Ми з вами звуки шукали. Ви помітили, що деякі з них ми вміли співати, а деякі не співались. Звуки, які співаються і протягуються, називаються голосні. Давайте з вами поглянемо. Ось дитинка плаче, звук А. Ось хлопчик на трубі грає. У. Ось пароплав пливе і гуде. И. Ось корова здивована. О. Ось ведмедик. Е. Ось дівчинка грає на сопілочці. І. Всі ці звуки ми співаємо. І називаються ці звуки голосні, тому що промовляються з допомогою голосу. Зараз Балакуша хоче почути, як ви співаєте голосні звуки. Зверніть увагу, як вам допомагають ваші губки. Починаємо. А, О, У, Е, И, І. А Балакуша пропонує вам зробити веселу фізкульт хвилинку.
Наша гостя звуки називає. А ви слухайте їх уважно і здогадайтесь, яке ж слово вона склала з цих звуків. С, О, Н, Ц, Е. Здогадались? Це сонце. А це що за слово? Слухайте звуки. О, В, О, Ч, І. Здогадались? Це овочі. Ми з вами в ігри грали. До нас на город капусні гусіні завітали та з'їли останні звуки у словах, назвах овочів. Давайте допоможемо балакуші ці звуки промовити. У слові капуст з'їли останній звук. Капуста. Гарбу. Гарбуз. Моркв. Морква. Горо. Горох. Пере. Перець. Огіро. Огірок. Кукурудз. Кукурудза. Правильно сказали всі останні звуки. Капуста, гарбуз, кукурудза, морква, горох, перець, огірок. Сьогодні ми з вами займались. Слова називали, у словах звуки шукали. Голосні звуки співали та вивчали. А зараз послухайте ось ці звуки. Яке слово я вам промовляю? Ми, О, Л, О, Д, Ц, І. Молодці!